Вітаю вас, мої дорогі любі друзі! Сьогодні у мене пиріжки з капустою. Дуже швидко, бистро. Саме головне нам зробити начинку. І спочатку я починаю з неї. Смажу цибулю, нашинкувала капусти, додала, натерла моркви на мілку терку. Додаю так за смаком соль, сіль, оцет. Ну, все, знаєте, як от на салат ми робимо. Все так перемішала, так трошки її, як сказати, пожмакала отак, щоб вона м'якіше стала. І викладаю її до цибулі. Є люди роблять, смажуть капусту на вершковому маслі і тільки сіль. Ну, я цього не розумію. Я, це, це для мене не те. Мені треба, щоб там кислота була, щоб за смаком сіль, томат був. Так, ну, ми всі різні. Додаю томатик і так тушкую. Що капуста вона швидко, раз, два і стушкувалась. Додаю перчику чорного. Все, тепер откладаю, пересипала її і хай вона охолоне. Оце було саме тяжке і довге. Так, тепер починаю тісто. Беру так три-чотири ложки з норми борошна, додаю цукор, сіль і олію. Все, повний опис буде під відео, як завжди, дівчатки. Беру, одміряла, скільки мені потрібно води, і ось вона тільки закипіла, я її виливаю, оце борошно, все розмішую і, і тепер так, щоб вона прохолола, ну як, щоб така тепленька була. Там, де комочки, не звертайте на це увагу, це все мелочі житті. Тепер додаю теплої води, теж там все по, по нормі, по, по грамам. Оце так розмішала, пробую пальцем, щоб вона була так тридцять п'ять, ну, в крайнім случаї тридцять вісім градусів. Додаю сухі дріжджі.
Напишу під відео, у кого свіжі, скільки треба свіжих. І тепер поступово додаю борошно. Борошно різне, тому я поступово додаю, дивлюся. Але у мене вийшло цей раз, ну все, все як і по рецепту. Увійшло все борошно. Це тісто так зробив, дівчата, і сразу починаю смажити. Так трошки олійкою, і руки, і той, і все. Помісила, виклала на стіл, пару хвилиночок йому, трошки його пом'яла. Все добре. М'якеньке, хороше, все. Можна починати смажити пиріжки. Змащую стіл олією, руки, стіл. Ото тісто поклала в миску, там теж трошки змастила. Головне, знаєте, це тісто заварне, прикривайте його. Оце так, думаю, накатаю шариків, там десять-дванадцять на пару сковородочок, щоб, знаєте, сразу смажити. Все, розкатала і починаю делать. Качалку зовсім тут не треба брати. І це тісто прикрила. Руками все воно добре розглажується. Побільше кладу на начинки, так, по дві ложечки чайні. І зліплюю. Оце нам головне, оце тут зліпить.
Дівчата, а сковорідку я вже включила, хай вона гріється. Отак наліплю штук десять-дванадцять і буду смажити. Я це тісто, ну, мабуть, уже років п'ять. Мені воно подобається. Головне начинка. Тут можна і з картоплею. Я оце останній раз робила картопля з печінкою. Картопля ще осталася у мене була з вечора. Так я бігом печінку раз-раз. І пиріжки готові. Зараз все таке дороге, так що яйця тут не, не потрібні. Тісто м'ягусіньке. Все отак наліпила їх, щоб смажити. І розігрілася вже сковорідка, і викладаю їх, і смажу. Викладаю на папір, хай масло там все уйде в папір, щоб не, не були вони масні. Трошки додала капельку олійки ще і, і друга сковородка. Можливо, хто знає цей рецепт, а хто не знає, я вам просто раджу. Раджу зберегти цей рецепт. Це швидко і вони дуже смачні, вони такі пухкенькі. І не треба там вистаювати те тісто, ждать, вимісювати. Раз-раз і єсть. Дівчата, ну вони дуже добрі. Такі вони ще гарячі, ну, пухкі. Як ви мені довіряєте мені, я вам кажу правду. Не брешу даже не грама. Дуже добре тісто. Робіть, мої хороші. Хай вам буде смачненько. Дякую вам всім. Будьте здорові!